1.15. Поняття про виробничий травматизм і профзахворювання. Виробничий травматизм – це явище, що характеризується сукупністю виробничих травм і нещасних випадків на виробництві. Виробнича травма – це травма, отримана працівником на виробництві внаслідок недотримання вимог охорони праці. Нещасні випадки – це травми, гострі професійні захворювання та отруєння, теплові удари, опіки, обмороження, утоплення, ураження електричним струмом, блискавкою, ушкодження внаслідок аварій, пожеж, стихійного лиха, контакту з тваринами, комахами та іншими представниками фауни і флори. Небезпечний виробничий фактор – це фактор, дія якого на працюючого у відповідних умовах призводить до травми або іншого раптового погіршення здоров'я. Шкідливий виробничий фактор – це фактор, вплив якого на працівника призводить до професійного захворювання. Залежно від рівня і тривалості дії шкідливих виробничих фактор, виробничий фактор може стати небезпечним. Патологічний стан людини, зумовлений роботою і пов'язаний з надмірним напруженням організму або несприятливою дією шкідливих виробничих факторів, називається професійним захворюванням. Професійне захворювання виникає як наслідок дії на працівника специфічних для даної роботи шкідливих виробничих факторів. Якщо їх не буде, виникнути не може. Наприклад, виникнення вібраційної хвороби внаслідок роботи з недосконалою щодо вібрацій бензопилкою. Професійні захворювання є наслідком багаторазової тривалої дії на органи людини відповідних виробничих шкідливих чинників – пилу, пару, газів, шуму, вібрації, випромінювань тощо. До професійних захворювань належать також професійні отруєння. Отруєння можуть бути гострими або хронічними, що виникають внаслідок тривалої дії на людину шкідливих речовин, наприклад, парів ртуті. На цьому все. Ставимо лайк та підписуємося на канал. І не забуваємо лишати свої думки в коментарях.